Друзі, всім добрий вечір. Обіцяла звітувати кожного разу, коли ми робимо якісь покупки, для того, щоб зберігати хронологію, насправді, наших витрат. Тому тут нічого особливого сьогодні, мабуть, вам не покажу, скоріше прозвітую. І це ті продукти, які Іван привіз з роботи, так би мовити, те, що він в обідню перерву зміг придбати в супермаркеті E.Leclerc. Це, цей супермаркет знаходиться в величезному торгівельному центру, центрі неподалік його роботи, тому він може ось так поїхати і купити продукти. Власне, він придбав шоколад, чорний шоколад, вісімдесят п'ять відсотків какао. Так, це у мене аерогриль, сигналізує, що приготувалася їжа. А, коштує євро вісімдесят один, тут сто грамів. Ось так. Далі конфітюр, це вареничко з полуниці, ось така величезна банка, сімсот п'ятдесят грамів, коштує два п'ятнадцять. Гарна ціна насправді, як для такого об'єму. Біскоф. Це паста, я не скажу вам точно, з чого вона виготовлена. Так, здається, це все ж таки з такого печива, ось, бісквітного, приготовлений, приготовлена паста, вона дуже смачненька, і взагалі тут його багато вживають, вважається таким ось десертом, делікатесом. Іван чомусь вирішив придбати. Захотілося, я думаю, такого смаколика. Євро дев'яносто дев'ять коштує ось така баночка сто дев'яносто грамів. А, так, далі. Зрозуміла, це ось така шоколадка, молочний шоколад, тут нуга і горішки. сто п'ятдесят грамів, теж Ліндт, коштує три вісімдесят два. Доволі дорогий шоколад, але думаю, що це він для мене, для дітей більше придбав, подумав про нас, хоче, щоб ми спробували, наскільки це смачний шоколад. Ось так. Далі тік-так. Тут ви його не побачите, скоріше за все, чоловік залишив цей тік-так великий в машині, поповнив запаси, так би мовити. Євро вісімдесят три коштує величенька така коробочка тік-таку. Далі в нас, крім тік-таку, кава, капучино. Ось таке чотири дев'ятнадцять. Я нещодавно купувала в Алді за чотири шістнадцять, тобто ціна однакова. Хоча в Алді була акційна ціна.
В E.Leclerc це стандартна ціна. І ось таке еспресо три дев'яносто сім, тут шістнадцять упаковок, а от капучино можна приготувати тільки вісім порцій. Ціна приблизно однакова. Вода в літрових пляшках, мінеральна, ось таку купуємо. Корисну водичку, коштує шість літрів, тобто шість пляшок по літру два сорок сім. Сік апельсиновий, натуральний, коштує три двадцять шість, два літри. І сік яблучний, півтора літрова пляшка коштує євро сорок вісім. Відповідно, дві пляшечки в нас тут сьогодні. Яблука ось такі, двокілограмові пакети, ціна два дев'яносто дев'ять, сорт Гала, тобто по євро п'ятдесят кілограм. Теж купувала в суботу, так, чотири кілограми, чотири, здається, чотири кілограми з'їли вже, ось в понеділок треба ще було яблук докупити. Тож, ось так, два пакетики, тобто чотири кілограми у нас їх. Морква два кілограми за ціною всього євро дев'яносто дев'ять. Ух ти, дуже непогана ціна, класна морква, маленька, молоденька, є і велика, для того, щоб для їжі, для страв готувати легше, натирати більшу. А ось маленькі залюбки дітки поїдять, наші зайчики. І ціна така чудова. Мабуть, треба ще докупити. Подивимось протягом тижня. Можливо, ще попрошу купити. І останнє теж, чого ви тут не побачите, це лійка для переливання мастила автомобільного. Чоловік придбав, сказав, що те, що в нас перед цим було, воно там щось тріснуло, вже не підходить, не працює. п'ять дев'яносто п'ять така пластикова лійка коштує. Ну, не покажу, бо вона теж залишилася в машині. Власне, ось такий мій звіт. сорок два тридцять сім витратив чоловік сьогодні по обіді, купив ось такі продукти. Ну, яблучка з морквою. <laughs> Найцінніше, найкорисніше. Але і про смаколики теж не забув. Друзі, я вам вдячна за те, що переглянули це коротеньке відео. Сподіваюся, вам було хоч трошки цікаво, тож не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на цей канал. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім бувайте, бережіть себе. Побачимось!